Тетяна Пакалюк, «ДОГХАНТЕРИ. Мисливці на собак». Олесь дивився в моря синь, безмежну неозору. Граційних декілька створінь раптово в полі зору з'явилися іздалини, танцюючи на хвилі. Плавці, мов леза на спині, змагаються у силі. Дельфіни, упізнав Олесь, завмер, замилувався, аж раптом постріл гримнув десь і болем одізвався в хлопчачім серці, бо один із красенів дельфінів, що саме випірнув з глибин, увесь в червоній піні заборсався серед води, не в змозі знов пірнути, лиш хвостиком туди-сюди і крик нелюдський чути. Пронизливий дельфінів крик, волання, плач, стенання, а потім під водою зник, поглянувши востаннє на сонце в небі між хмарин, на хлопчика Олеся, що залишився сам один, і слізки полилися. Аж раптом, що за відчуття? Хто сльози витирає? Враз випірнув із небуття, довкола позирає. Барон? Розгублений Олесь, ти звідки тут узявся? Лап-лап, заплаканий увесь. То це барон лизався? Згадав той моторошний сон із спиною мурахи. Та поруч дихає барон, і за мить ні сліз, ні страху. Барон господаря збудив, стягнувши з нього ковдру, ще й язиком як слід умив, поклав на груди морду. Барон великий, мов теля, та не образить її мухи. Олесь так любить з ним гулять, господаря пес слуха. Вони з народження удвох, вже 10 років скоро. Разом прожити стільки, ох, пригод веселих море. Пес на собі його катав, як був Олесь маленьким, у піжмурки ганялки грав та доглядав, мов ненька. І нині не розлий вода, Олесь з бароном друзі. Та якось трапиться біда, біда у їх окрузі. Після прогулянки в саду верталися додому. І тут барона на ходу раптово скосить втома. Великий та могутній пес задихає так важко і аж затруситься увесь. В Олеся знов мурашки по всьому тілу поповзуть. Згадає сон недавній. Що з другом? Хлопцю не збагнуть. Чому в такому стані? Вже за хвилину ляже пес без сил посеред шляху. Заб'ється в паніці Олесь. Біжать, повзуть мурахи. Барон, барон! Кричить хлопчак, весь у сльозах від жаху. Пес не отямиться ніяк. Біжать, повзуть мурахи. Тут поряд жіночка одна спинилась небайдужа, гукне з машинного вікна. Потрібна поміч, друже? В пригоді стане й чоловік, бо пес важкий, мов брила, ветклініка неподалік, авто летить щосили.
Олесь сидить, мов на голках, очікує новини, а у душі розгуба й жах. Що ж трапилося нині? Був життєрадісним барон, ганяв, мов навіжений. А з голови не йде той сон, сон віщий, сон мерзенний. Невже помре мій любий пес, більш не відкриє очі? В тяжкому розпачі Олесь, він вірить в це не хоче. Гіркі сльозинки, мов горох, котилися щоками. Ми скрізь і завжди з ним удвох, без нього, як без мами. Сидів Олесик сам не свій годину у приймальні, коли ж це лікар молодий. У нас прогнози гарні, барону вашому щастить, господар в нього файний. Спізнилися б іще на мить, кінець би був летальний. У пса отруєння тяжке, й воно не випадкове. Не вперше трапилось таке, собак хтось труїть знову. Якась мерзота розкида отруту в нашім місті, а це біда, страшна біда, вхопила б їх нечиста. Очима кліпає Олесь. Барона отруїли? І цей мерзотник поруч десь, що зводить псів в могилу? Як він наважився на таке? Собаки ж наче люди. Це ж вбивство, підле і бридке. Садист, маньяк, Іуда. І гнів хлопчину полонив, що без кінця і краю. Де б не ховався, де б не жив, тебе я відшукаю. Своє отримаєш сповна, спокутуєш провину, в душі у тебе сатана, тож ти вже й не людина. Вертався з клініки, зустрів свою сусідку Зіну, господарку двох подолів, що плакала невпинно. Тебе образили? Спитав. Чого так голосити? Хоч відповідь, напевне, знав, страшну, де правду діти. 3 дні в істериці була, не діяли і ліки. Двох любих друзів позбулась, раптово і навіки. Ця звістка облетіла двір. Всі будьте обережні, блукає поруч дикий звір, за псами пильно стежте. Олесь всім друзям розповів про ці страшні події, про покидька, що труїть псів, піймать якого мріє. Його підтримають усі, всі виявлять бажання невинних захистити псів, убивці покарання. Цей захід спланував Олесь, бажаючих чимало. Взяли під нагляд парк увесь, по черзі чатували, від сходу сонця й до темна у схованках таємних чаїлась вулична шпана, і, схоже, недаремно. Якось уже під вечорок помітили хлоп'ята, якийсь юнак карбує крок. Зирк, зирк злодійкувато, і попід кущики кладе то тут, то там щось потай. Вже по слідах його іде місцева розвідрота. Збере усе, що він розклав, що й проведе додому. Де той живе, Олесь вже знав. А кілька днів по тому.
Денис зростав одинаком, та не боявся й чорта. Дивився на світ завжди звірком, зневажливо і гордо. Свідомо дружби уникав, бо світ над ним сміявся, бо світ його не визнавав, а батько ще й знущався. Частенько битим був Денис, лиш батько на підпитку, тому кмітливий, наче лис, і бігать вміє швидко. В дитинстві кволий та худий, з 3 років ріс без мами, весь гнів і біль, весь смуток свій копичив він роками. Чим більше цей тягар зростав і множилась образа, тим все жорстокішим ставав. Він мстився всім й одразу. В 7 років вперше захотів комусь завдати болю і жертвами обрав котів. Він їх у чистім полі зв'язав хвостами й відпустив, регочучи невпинно. А потім їжачка спалив і не почувався винним. Втопив у діжці котенят, відтяв собаці вухо і вдоволено маленький кат виття тваринок слухав. Він зовсім жалості не знав, бо зачерствів душею, для своїх забаганок шукав і жертв нових, й ідеї. У інтернеті нелюд цей надибав однодумців, таких же схиблених людей, догхантерами звуться, або мисливці на собак, без совісті й серця. І вже відомий вам юнак у їхню зграю втерся. В країнах різних і містах собак вони труїли, скрізь сіяли плачі та жах лихі нечисті сили. Денис здаля спостерігав, конають як тварини, а інколи ще й фільмував, щоб виставити нині у інтернеті для друзяк, хай і вони побачать, як вправно труїть він собак, господарі як плачуть, бо де ж це бачено, щоб псів так віддано любили. Цих збочинців він не жалів. Всі засоби та сили Денис в догхантерство вкладав, встигав по всьому місту, бо чемпіоном стать жадав він по собачим вбивствам. Удвох в притулок для тварин прийшли Лесько та Зіна, і цьому декілька причин. Дівча проха невпинно собі гарненьке цуценя, аби забути втрату. Нехай квартирою ганя, хай буде в серці свято. В Олеся ж інше в голові. Вбивцю як спинити, бо будуть жертви ще й нові, хтось буде сльози лити. Притулок радісно зустрів з кавчанням й муркотанням. Ох, скільки ж тут собак й котів, а в їх очах прохання. Одне прохання на усіх. Візьміть мене додому, бо я це радість, я це сміх, я вилікую втому, поганий настрій прожену, зустріну із роботи, натомість я у вас візьму лиш крапельку турботи.
Яких собак лиш тут нема, в розгубі повній Зіна, торбинку у руках трима з гостинцями тваринам. Потрошку пригощає всіх та пильно розглядає. І хто ж відмовився від них? Питання серце крає. В куточку біле цуценя тулилось худорляве, в кучериках, немов ягня. Привіт, як твої справи? Мале голівку підняло, поглянуло привітно, в бік Зіни вушком повело, тоді як стрибне спритно і хвостиком туди-сюди. У Зіни й серце стало. Гей, живчику, ходи сюди. Воно і пострибало. Дівча вхопило цуценя, а те їй лиже руки. Ні, це не пес, а мавпеня, геть прожене розлуку. Олесь в притулку розповів про злочини Дениса, бо спільників знайти хотів. І він не помилився. Чудових тут зустрів людей, душевних, небайдужих. Вони створили заклад цей від голоду і стужі, аби тварин порятувати, щепити, лікувати, а ще господарів їм дать, знайти безхатькам хату. Чимало сил на це пішло, і засобів, і грошей. Ні, чуйність – це не ремесло, покликання, дар Божий. Шкода, та саме тут почув Олесь невтішну правду. Обуреним, сердитим був, не міг думкам дать раду. Нема ні засобів, ні прав в захисника тварини. Призначать вбивці тільки штраф, хоч жертва його й гине. За злочини проти тварин за ґрати не саджають, на сотню випадків один. Якщо когось й карають, залізні докази зібрати для цього необхідно і бажано зафільмувати сам злочин принагідно. Та де ж це бачено таке, щоб злота не карали? Законодавство у нас слабке, тож користі в нім мало. Надія тільки на людей, свідомих і небайдужих. Без них притулок навіть цей не існував би, друже. Хтось у міськраді наполіг і надав нам допомогу, а хтось копійкою поміг, хтось ліками мав змогу. Несе хтось їжу, посуд хтось, хтось зношену білизну. Без цього скрутно довелося б, стає в пригоді різне. Хтось не шкодує власний час, щоб тут попрацювати. Десятки мешканців у нас, і всім раду треба дати. Тож раді ми помічникам і вдячні їм безмежно, а нашим песикам і котам тут затишно і безпечно. В приватному будинку жив Денис разом із батьком, всі чорні справи тут творив, а нині навіть гадки не мав, що вже під ковпаком, собі вже не належав, що помста ходить вже слідком, що пильно за ним стежить. Застерегти його прийшли працівники притулку, та спільну мову не знайшли. Без виході пігулку їх випити примусив він. Ні каяття, ні страху. І надалі нищити тварин збирався непотяха.
Ну як завадити йому? Садиста як спинити? Добро беззахисне чому? Обурювались діти. Зло непокараним лишить відмовився наш Лесик. Дениса вирішив спинить, як злу змію Телесик. Олесь і Зіна нині вдвох чатують на Дениса. Є сподівання, у обох за ґрати кинуть біса. А для цього доказів зібрать потрібно якнайбільше, а пощастить зафільмувати. Крадуться, наче миші. Паркан розхитаний, старий, занедбана й хата. На них позиркує згори вікном підсліпкуватим. Зробили сховок у дворі у заростях малини. Незвично, лячно дітворі. Спливає 3 години. Денис з'явився не один, а з кішкою у клунку. І діти вже за 5 хвилин благали порятунку для кицьки бідної, яку Денис гамселив вміло, скрутивши дротом на швидку її тендітне тіло. Тут не до доказів було і не до фільмування. Від жаху мову відняло, та то лиш на мить. Вагання, відкинувши сміливо вбік, ледь вискочив з малини, хоч і малий, а чоловік слабких в біді не кине. «Не бий, будь ласка, припини!» – дівча заголосило. Олесь підскочив зі спини й ухопив щосили за руку, що тримала кий із пластику твердезний. На вухо загорлав «Не бий!» Але Денис кремезний і значно старший за Леська, штовхнув, той поточився. Трава волога й слизька, упав і ледь не вбився. Потьмарилося у очах. Ще не прийшов до тями, як в спині вибух болю. Бах! Чомусь згадалась мама. Весела усмішка ясна, її небесні очі. Німіє і болить спина. Олесик встати хоче. Знов вибух болю в голові і темінь накотіла, а потім вибухи нові, і дівча вищить щосили. Де і узявся тут барон? Його ж лишили вдома. Рішучий, мов Наполеон, не зупинить нікому. Стрибок і нападник на землі. Кийок зубами вирвав. В барона лапи чималі і паща наче вирва. Як загарчить, як загавчить, заклацає зубами, догхантер був уже за мить із мокрими штанами. Геть переляканий, блідий, лежав посеред двору, а поруч Лесик, ледь живий. Людина і потвора. В руках у Зіни телефон, підмогу викликає. Дениса взято у полон, розплата вже чекає. Денис під слідством, буде суд, садист сумирний нині. Синці в Олеся там і тут, на голові і спині. Та поруч з хлопцем вірний пес, помре, а порятує. Тому не журиться Олесь й нітрохи не шкодує.
А у майбутньому хлопчак юристом мріє стати і сприяти захисту собак, законом захищати. Хто ж, як не він? Хто ж, як не ми, звіряток порятує? Лишаймося завжди людьми. Господь все бачить і чує. І Денис би вбивцею не став, якби його любили, якби в насиллі не зростав в суспільстві з байдужіллям. Все склалося жахливо так, бо ставимося нині ми більш гуманно до собак, ніж часом до людини. Будь милосердним до усіх, бо нелюбов – то смертний гріх. Кінець.